Красиво.
Ну що, друзі, вибрався в ліс сьогодні з кумом. Трошки ми пройшли з прибором. Зараз я вам покажу, які знахідки у нас є. Ліс доволі чистий. Тож подивимось. Друзі, сигналів небагато, ліс доволі чистий. Ось такі гільзи знайшли. Якийсь олов'яний такий залишки хрестика. Ну і ось така монета середньовіччя. тисяча шістсот бачили, ось тут орли залишок, це Польща. Ну, можливо, спробую відмити, тому також тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі більше багато цікавого контенту.